Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіянам потрібно сформувати ударне угрупування чисельністю в п'ятдесят тисяч військових. Низка аналітиків прогнозує спробу Р Ф повторити двадцять четвертого лютого у більш жорсткому варіанті. Прогнозують терміни від двадцять дев'ятого серпня до п'ятого вересня. Військовий експерт Олег Жданов розповів, чи є така можливість у росіян. У плані завдання ракетних ударів Р Ф може повторити до двадцять четвертого лютого, але вже не в такій кількості, як було, зазначив експерт. Щодо військової потужності, за його словами, окупанти не мають такої чисельності, яка була на початку війни. З того, що є на сьогодні в Україні, ми постійно щодня виносимо їхню логістику, вона у них ускладнюється. Їм потрібно вести нові запаси, вони навіть не можуть остаточно сформувати корпус. десять тисяч не зламає ситуацію навіть на одному оперативному напрямку, сказав Жданов. На його думку, наразі немає угрупування військ сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять тисяч, що заходило до України двадцять четвертого лютого. Цих військ немає, вони не можуть розпочати наступ на південному напрямку, там, де вони хотіли. На сьогоднішній день ударного угрупування, яке могло прорвати нашу оборону, немає. Головне наше завдання – переламування російської армії та оборона, сказав Жданов. Жданов пояснив, що потрібно для того, щоб розбити південнобузьке угрупування росіян. Так, коментуючи удари українських захисників по Дар'ївському мосту, Жданов зазначив, що це єдиний стаціонарний міст, який з'єднує Нову Каховку і Херсон через річку Інгулець. Він пояснив, що належить зробити зе ес у, щоб розбити угрупування російських окупантів на дві частини. Там залишається ще кілька понтонних мостів, які були наведені до війни. Вони старі, але їх можна використовувати. Я думаю, що наша артилерія подбає і про ці мости, щоб розсікти. Повне руйнування мостів через річку Інгулець фактично розсікає південно-бузьке угрупування російських військ на північну і південну компоненту, тобто на Криворізький і Миколаївський напрямок, каже експерт. Р Ф уже не може наступати, а Україна ще не може наступати. Ми досягли паритету. Це також можна віднести до наших перемог, бо ми зупинили другу армію світу і фактично змусили її перейти до стратегічної оборони. Так, є окремі штурмові дії окремими групами та підрозділами, але батальйонами вони вже не ходять в атаку, а лише ротами і взводами або диверсійно-розвідувальними групами. Також намагаються дистанційно завдавати ураження, де є можливість, але загалом фронт уже тиждень стоїть і не рухається в жодному напрямку, заявив Жданов. Він підкреслив, що Росію неминуче чекає поразка, але для цього українцям доведеться наполегливо працювати, бо наступати завжди важче, ніж оборонятися. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.